Дякую, солдате, за твою турботу.
За щоденний захист, за важку роботу.
Дякую, солдате,
що нас захищаєш.
Ти не спиш ночами, спокою не знаєш.
Дякую, солдате,
за можливість жити.
Зранку прокидатись, вірити, дружити.
Дякую, солдати, що даєш надію.
Точно переможем, важко розумію.
Дякую, солдате, що ти не здаєшся.
Знаю, вірю, мрію, що ти відіб'єшся.
Дякую, солдате,
що не відступаєш.
Ворогів ти наших вміло проганяєш.
Дякую, солдате, що оберігаєш.
Нашу перемогу швидко наближаєш.
Дякую, солдате, ти найкращий в світі. Це тобі від серця дякують всі діти.
Дякую!